Осінь – пора збирання врожаю, коли садівники дбайливо зносять у підвали ящики з яблуками і грушами. Але справжня робота починається не тоді, коли плід зірвано, а коли треба зберегти його до весни. Перевірка сховищ – це не просто формальність, а щоденна турбота, від якої залежить, чи збережеться плід соковитим і пахучим, чи перетвориться на гнилу грудку. У селі це добре розуміють. Навіть найурожайніший сад не врятує від втрат, якщо комора волога, холодна чи без належного повітря. Тому перевіряти сховище треба з розумом, уважно і постійно. Кожна родина, яка має сад, знає, як важко виростити гарні плоди. Полив, обрізка, захист від шкідників, турбота про ґрунт. І тому особливо боляче, коли через недогляд у підвалі за кілька тижнів пропадає половина врожаю. Від правильного зберігання залежить не лише кількість плодів, а й їхня якість. Яблуко може зберегти свій смак, запах і користь аж до березня, якщо йому забезпечити добрі умови. У старих селянських родинах казали: хто не дивиться в погріб, той лишиться без яблук. І це правда, бо погріб живе своїм життям, змінює температуру, вологу і навіть запах може підказати, що щось не так. Температура в сховищі – це перше, на що треба звертати увагу. Якщо вона занадто висока, яблука починають дихати, виділяти вологу і швидше старіють. Якщо занадто низька, підмерзають, шкірка темніє, а м'якоть стає м'якою. Оптимальна температура для більшості сортів від нуля до п'яти чотирьох градусів, але підтримати її не завжди легко. У селі для цього здавна використовували природні способи: товсті стіни підвалів, глиняну підлогу, засипання землі чи тирси, щоб тримати стабільну прохолоду. Люди вміли чути приміщення, коли воно дихає, коли в ньому надто сиро, коли потрібно провітрити. Друга річ – вентиляція. Без неї повітря застоюється, утворюється надмірна волога, а разом з нею цвіль і гниль. Добра вентиляція дозволяє зберегти не лише плоди, а й сам підвал у чистоті. Часто господарі роблять прості канали з пластикових труб чи старих дерев'яних жердин, щоб повітря рухалося зверху вниз і навпаки. Але ще давніше люди просто залишали щілину біля дверей або трубу, що виходить на поверхню. І цього вистачало, аби фрукти дихали, адже навіть яблуко виділяє тепло й газ, і якщо їх не виводити, вони шкодять сусіднім плодам. Один зіпсований плід може зіпсувати весь ящик, тому перевірка вентиляції – це питання виживання врожаю. Не менш важливим є саме приміщення, його чистота, стан стін, полиць і ящиків.
Перед тим, як складати яблука й груші, господарі традиційно білять стіни вапном, просушують підлогу, замінюють старі дерев'яні настили, бо там, де залишився запах гнилі чи сліди старого врожаю, обов'язково заведеться нова. Дехто навіть окурює сховище сіркою або спалює шматок сірникової коробки в металевому відерці, щоб знищити шкідливі бактерії. Такі методи, прості й перевірені, допомагають уникнути великих втрат. Плоди перед зберіганням теж потребують уваги. Не можна складати яблука, що мають навіть маленьку подряпину чи пляму. Вони швидко почнуть гнити й заражати сусідні. Тому кожен ящик має бути відсортований, а найкращі фрукти покладені окремо. У досвідчених селян є свої секрети. Вони знають, які сорти лежать довше, а які – ні. Наприклад, зимові яблука типу Рене Симиренка чи Антонівка можуть спокійно долежати до весни, якщо вчасно перевіряти сховище. А от літні чи осінні сорти треба або спожити, або переробити швидше. Чому ця тема така важлива саме для сільської родини? Бо в селі все має цінність, тут не викидають їжу, тут кожен плід вирощений руками. У місті зіпсоване яблуко – це дрібниця, а в селі – це втрата праці, часу й надії. Добре збережений урожай – це запас на зиму, частина родинного бюджету, можливість зробити сушку, варення чи навіть заробити трохи, продавши надлишки. Тому кожен господар, який поважає свою працю, має періодично перевіряти сховище, дивитися, чи не піднялася температура, чи не осів конденсат, чи не з'явився запах гнилі. Це прості дії, але саме вони рятують урожай. Варто пам'ятати, що сховище – це живий організм. Воно змінюється залежно від погоди, від того, скільки в ньому продуктів, від вологості ґрунту навколо. І якщо ним не займатися, воно почне хворіти, з'явиться цвіль, конденсат, неприємний запах, зіпсуються полиці. Тому досвідчені люди завжди кажуть: раз на тиждень поглянь у погріб. І це не забаганка, а звичка, перевірена поколіннями. Перевірка сховищ – це, по суті, перевірка власної дбайливості. Це показник того, як господар ставиться до своєї праці. Бо той, хто стежить за своїм сховищем, має впевненість, що взимку його родина буде з власними яблуками, а не з магазинними, холодними і без смаку. Це спокій за результат праці і справжня господарська гордість. І кожен, хто хоча б раз побачив, як навесні блищить у ящику тверде ароматне яблуко, зібране ще восени, розуміє, недаремно він дбав про своє сховище. Щоб фрукти збереглися довго й не втратили своїх якостей, Господар має не просто закласти їх у підвал, а створити там правильні умови. Кожен досвідчений селянин знає: сховище – це як жива істота, яку треба доглядати. Є кілька головних речей, які визначають успіх зберігання: температура, вологість, вентиляція, чистота і правильне сортування плодів. Без уваги до цих дрібниць навіть найкращі яблука не долежать і до середини зими. Тож перевіряти і доглядати за сховищем потрібно регулярно, не відкладаючи на потім. Передусім варто поговорити про температуру. Вона повинна бути стабільною, без різких коливань. Оптимально, коли в погребі тримається від нуля до плюс чотирьох градусів. У більшості сіл температуру перевіряють просто звичайним термометром, прикріпленим до стіни або підвішеним над ящиками. Але недостатньо поміряти один раз восени, коли тільки закладено плоди. Треба слідкувати за нею протягом усієї зими. Якщо на вулиці потепління, сховище може нагрітися, і тоді плоди почнуть активно виділяти вуглекислий газ, втрачати вологу і врешті гнити. А якщо прийшли морози, приміщення може переохолодитися, і тоді яблука підмерзнуть, шкірка стане м'якою, м'якоть потемніє, смак зникне. Тому старі господарі часто кажуть: не лишай погріб без догляду, він, як дитина, любить увагу. Якщо помітили зміну температури, треба відразу реагувати. Або закрити вентиляційні отвори, або навпаки відкрити двері для охолодження. Не менш важливо стежити за вологістю. Коли повітря сухе, яблука втрачають вагу, зморщуються, стають твердими і несмачними. А якщо надто волого, з'являється цвіль, конденсат і гниль. Оптимальна вологість для зберігання яблук і груш приблизно вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. У селі це визначають не приладами, а на око. Якщо на стінах немає крапель води, але повітря відчувається свіжим і трохи вологим, значить добре. Якщо ж у кутках збирається волога чи з'являється грибок, треба провітрити сховище. Дехто кладе в підвал ящик із сухим піском або торфом, щоб він забирав зайву вологу. Інші, навпаки, ставлять відро з водою, якщо повітря надто сухе. Це прості народні методи, але вони дієві. Вентиляція – третій головний пункт. Без обміну повітря фрукти задихаються і вже за кілька тижнів починають псуватись. Добре, коли в підвалі є дві труби. Одна для припливу свіжого повітря, друга – для виходу теплого і насиченого газами. Повітря має рухатись повільно, але постійно.
Деякі господарі роблять вентиляційні отвори в різних кутах, щоб не було застою. Якщо вентиляція природна, треба лише стежити, щоб отвори не були забиті листям, павутинням чи снігом. Взимку іноді їх частково закривають тканиною або дерев'яними пробками, щоб уникнути різкого охолодження. Головне правило – не допустити затхлого запаху. Якщо у сховищі пахне сирістю чи гниллю, значить, вентиляція не справляється. Чистота сховища – це запорука здорових плодів. Перед тим, як занести яблука чи груші, приміщення треба ретельно прибрати. Старі ящики і полиці обов'язково оглядають. Якщо є плями гнилі, сліди плісняви чи запах, дерево треба просушити, а краще до замінити. Стелю і стіни вибілюють вапном із додаванням мідного купоросу. Це знезаражує поверхні і убиває спори грибків. Підлогу можна посипати сухим піском або тирсою, щоб вбирала зайву вологу. Якщо в минулому році в сховищі була гниль, варто перед новим сезоном обкурити приміщення сіркою або пропалити сухими трісочками. Це старий і перевірений спосіб знезараження. Люди казали: погріб без диму, як хата без печі, тобто без очищення не буде порядку. Особливої уваги заслуговує сортування плодів. Це не дрібниця, а необхідність. Усі яблука й груші перед зберіганням потрібно уважно переглянути. Ті, що мають плями, тріщини або навіть легкі вм'ятини, не підходять для довгого зберігання, їх варто використати першими. Для сховища добирають лише здорові, чисті й сухі плоди. Найкраще розділяти їх за сортами, бо різні сорти мають різну лежкість. Деякі добре тримаються до весни, інші псуються вже за два місяці. Фрукти кладуть у дерев'яні ящики, прокладаючи кожен шар папером або тирсою. Інколи господарі перекладають яблука сухим листям або соломою, щоб не торкалися одне одного. Тоді гниль не переходить далі. Груші зазвичай ніжніші, тож їх кладуть окремо, стебельцями догори, щоб не пошкодити шкірку. Після закладки сховище треба оглядати регулярно. Раз на два тижні варто переглянути ящики, прибрати підгнилі плоди, перевірити температуру і вентиляцію. Якщо цього не робити, одна гнила грушка може швидко зіпсувати цілий ряд яблук. Господар повинен довіряти своєму нюху. Запах у підвалі часто підказує більше, ніж будь-який прилад. Якщо з'явився кислуватий чи затхлий запах, це сигнал.
треба провітрити і перевірити ящики. Сучасні господарі часто поєднують народні способи з новими технологіями. Хтось ставить термометр з електронним датчиком, хтось користується гігрометром, щоб знати точну вологість. Але навіть без цих приладів, якщо дотримуватись основних правил чистоти, постійного повітрообміну і помірної температури, фрукти долежать до самої весни. І це не лише про техніку, а й про уважність. Бо справжній господар не чекає, поки сховище саме заговорить проблемами, він сам відчуває, коли пора щось підправити. Таким чином, перевірка сховища – це не одноразова справа, а постійний процес. Раз на тиждень варто спуститися в погріб, послухати тишу, понюхати повітря, глянути на стіни, доторкнутися до ящиків. Це проста сільська звичка, що береже врожай краще, ніж будь-яка техніка. І хто цього дотримується, той завжди має свої яблука. Тверді, пахучі, ніби тільки зірвані. Раніше в селах уміння зберегти яблука й груші вважалося справжнім господарським мистецтвом. Люди не мали термометрів чи гігрометрів, але знали сотні способів, як продовжити свіжість плодів. Старі дідусі казали: не той багатий, хто має сад, а той, у кого яблука долежать до весни. І справді, коли навесні ще можна дістати тверде запашне яблуко зі свого льоху, це й гордість, і користь, і доказ господарського розуму. У кожному селі були свої звички. Одні пересипали фрукти тирсою, інші клали в ящики з піском, а дехто навіть обмазував груші глиною, щоб утримати вологу і не допустити гнилі. Такі методи передавалися з покоління в покоління, бо вони працювали, перевірені часом, без жодної хімії та складних технологій. Один із найпоширеніших народних способів – це пересипання плодів сухою тирсою, особливо з хвойних порід. Соснова чи ялинова тирса має приємний запах і містить природні речовини, що перешкоджають розвитку цвілі. У такій постелі яблука не торкаються одне одного, і навіть якщо одне почне псуватись, сусідні залишаються неушкодженими. Дехто для цього використовує суху солому або листя хрону, воно теж має захисні властивості. Інколи між рядами яблук кладуть тонкі паперові прошарки, зокрема старі газетні листки. У селі колись казали: під папером яблуко спить спокійніше.
І в цьому була правда. Такий бар'єр зменшує випаровування і не дає плодам торкатись одне одного. Ще один старовинний прийом – зберігання яблук у глині або в глиняній обмазці. Для цього брали звичайну глину, розводили водою до густоти сметани й обмазували кожне яблуко тонким шаром. Коли глина висихала, утворювалася тверда кірка, яка не пропускала повітря й вологу. Так яблука могли лежати навіть до літа. Цей спосіб потребує терпіння, але він дуже ефективний, особливо для дорогих або рідкісних сортів. Подібно до цього використовували й деревну золу. Нею обсипали фрукти, щоб запобігти розвитку грибків. У багатьох хатах і сьогодні можна почути пораду: посип золою не зогниє. Селяни завжди вміли помічати закономірності природи. Вони знали, що яблуко дихає, що воно виділяє тепло і газ, тому ніколи не складали повні ящики доверху. Залишали трохи місця, щоб повітря могло циркулювати. А ще розділяли фрукти за розміром. Великі яблука часто псуються швидше, тож їх клали окремо, щоб не тягнули за собою дрібніші. Іноді господарі ставили в сховище гілку м'яти чи полину, це відлякувало комах і давало приємний запах. Усе це прості, але мудрі дрібниці, що народились із досвіду і спостереження. У давнину, коли не було холодильників, люди використовували природні умови – землю, холод, вентиляцію. Фрукти зберігали в ямах, викопаних у дворі, вистелених соломою, а зверху накривали дошками й землею. Такі земляні льохи тримали стабільну температуру навіть у морози. Дехто обкладав ями мохом або торфом, щоб краще утримати вологу. Взимку такі сховки відкривали лише зрідка, щоб не порушити мікроклімат. Це була справжня наука, без термінів і схем, але з глибоким розумінням природи. Люди тоді казали: земля знає, як зберегти своє. І в тому була сільська мудрість. Сучасні господарі мають більше можливостей: пластикові ящики, вентилятори, електронні термометри. Але навіть із сучасними засобами головне залишається тим самим – уважність. Хоч би які були новинки, вони не допоможуть, якщо плоди не відсортовані чи сховище брудне. Тому багато селян і нині поєднують старі методи з новими. Наприклад, яблука кладуть у ящики з отворами для вентиляції, пересипають їх сухими тирсою, а зверху накривають тонкою плівкою або папером. Так фрукти дихають, але не пересихають. Деякі використовують навіть спеціальні тканинні мішечки з льону чи бавовни. У них фрукти не пітніють і не псуються. Цікаво, що багато народних способів мають наукове пояснення. Наприклад, Тирса з хвойних порід містить смолисті речовини, які пригнічують розвиток бактерій. Глина утримує вологу і не пропускає кисень, тому яблуко не старіє, а зола має лужне середовище, яке згубне для грибків. Те, що колись вважалося простою селянською хитрістю, нині визнають ефективним природним консервантом. І це ще раз доводить: у селі знали, що роблять. Окрім цього, є багато дрібних, але корисних звичаїв. Наприклад, не зберігати яблука разом із картоплею чи капустою, вони виділяють вологу і змінюють запах. Також не можна ставити ящики прямо на підлогу, треба підняти їх на десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб повітря вільно ходило знизу. У багатьох господарствах роблять дерев'яні решітки чи стелажі, щоб зручно було перевіряти плоди. І ще один важливий момент – не варто часто відкривати підвал, бо перепади температури і вологи шкодять плодам. Краще перевіряти все швидко і у певний час, коли температура на дворі близька до тієї, що в сховищі. І нарешті, добрий настрій господаря теж має значення. У селі не раз можна почути: якщо кладеш урожай із вдячністю, він віддячить свіжістю. Може, це й звучить поетично, але в тому є сенс. Хто робить усе з любов'ю і розумом, у того фрукти лежать як треба. Бо справжній секрет зберігання – це не лише температура і вентиляція, а й турбота. Той, хто знає своє сховище до найменшої щілини, хто відчуває, коли йому треба дати повітря чи сухості, той ніколи не втратить свого врожаю. І не дарма старі люди казали: погріб любить хазяїна, який приходить із лампою, а не з жалем. Отже, зберегти яблука й груші на зиму – це не просто питання зручності, а справжнє випробування господарської вправності. Успіх залежить від багатьох дрібниць, і кожна з них має значення. Потрібно пам'ятати, правильне сховище – це поєднання стабільної температури, помірної вологості, чистоти і доброго догляду. Той, хто дбає про свій підвал, ніколи не залишиться без запасів. Усе починається з уважності, не до великих речей, а до щоденного догляду. Глянути на стіни, перевірити ящики, понюхати повітря, послухати, чи дихає підвал. Це прості дії, але саме вони відрізняють справжнього господаря від байдужого. Якщо підсумувати все сказане, то можна виділити кілька головних правил, яких варто дотримуватись. Перше. Завжди готувати сховище заздалегідь. Не можна просто скласти фрукти у старий погріб без прибирання. Там залишаться спори грибків, сліди старої гнилі, волога, і все це швидко зіпсує новий урожай.
Підвал треба вибілити, просушити, перевірити стелю, полиці, ящики. Друге – підтримувати порядок під час зберігання. Раз на два тижні треба переглядати плоди, прибирати пошкоджені, стежити, щоб вентиляція не забивалась і щоб не з'являвся запах затхлості. Третє – не лінуватись сортувати. Різні сорти тримаються по-різному, тому краще класти їх окремо, щоб не псувались усі одразу. І ще не слід тримати в підвалі інші продукти, що можуть змінювати запах або вологість, наприклад, капусту чи картоплю. Вони дихають і шкодять яблукам. Є ще одна важлива порада – уникайте різких перепадів температури. Якщо на вулиці раптово потепліло, не варто одразу відкривати двері підвалу, хай температура вирівняється поступово. І навпаки, коли починаються морози, треба перекрити зайві отвори, щоб не переохолодити плоди. Так само небезпечно надмірне провітрювання. Коли вологе тепле повітря з вулиці потрапляє в холодне сховище, на стінах осідає конденсат, це перший крок до гнилі. Тому найкраще провітрювати коротко, але часто, коли на дворі температура близька до тієї, що в погребі. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць складається добрий результат. Ще один момент – регулярність перевірки. Часто люди відкладають цю справу, поки не відчують неприємний запах або не побачать гниль. Але тоді вже пізно. Добре, коли в господаря є звичка раз на тиждень спускатися в сховище, просто пройтись, відкрити кілька ящиків, подивитись, чи не з'явилась волога, чи не осіла цвіль на стінах. Іноді навіть простий погляд на шибку термометра чи легкий подих у повітрі підкаже, що щось змінилося. У селі часто казали, погріб любить, коли в ньому топчуться свої ноги. Тобто не можна залишати його на призволяще. Треба приходити, дивитись, піклуватися. Важливо також знати, коли час сказати досить. Якщо частина плодів почала псуватись, не треба шкодувати, краще відразу їх прибрати, щоб не заразили інші. Гниль поширюється швидко, і один забутий плід може зіпсувати десятки. Тому під час кожної перевірки треба мати невеликий кошик і ліхтарик, обережно виймати підозрілі яблука, виносити їх назовні, не залишаючи навіть шматочка гнилої м'якоті. Такі дії можуть здатися клопітними, але саме вони зберігають решту врожаю.
Не слід забувати й про психологічний бік господарювання. Турбота про сховище, що це певна дисципліна, але вона ж виховує уважність, порядок, спокій. У селах казали: якщо погріб у тебе в ладі, то й у хаті мир. І це не просто приказка, бо доглянуте сховище – це символ доброго господаря, який не кидає справу на півдорозі. Хто вміє берегти яблуко, той уміє берегти і свій дім, і свій рік, бо вся селянська праця завжди обертається навколо кола: посадив, виростив, зібрав, зберіг. Отож головне правило просте: перевіряй сховище так само, як стежиш за власним садом. Якщо влітку треба дивитися на листя й плоди, то взимку на полиці й стіни. У кожному з них ознака турботи. І якщо все зроблено з розумом, то навіть у лютому можна дістати з ящика яблуко, відкусити й відчути той самий аромат, що й восени, коли воно щойно зірване з дерева. Це і є справжня винагорода за працю. Наприкінці варто сказати кілька слів тим, хто тільки починає закладати свої сховища. Не треба боятись, якщо перші спроби не вдалися. Навіть досвідчені господарі вчаться на помилках. Головне – спостерігати і робити висновки. Якщо в одному році яблука зів'яли, значить, було занадто сухо, якщо зогнили – забагато вологи, якщо з'явився запах плісняви – не вистачило провітрювання. З кожним сезоном ви краще відчуєте своє сховище, і воно віддячить вам добрим урожаєм, який долежить до самої весни. Бо справжній секрет довгого зберігання не в дорогих приладах, а в уважності, охайності і любові до своєї справи. Отже, перевірка сховищ для яблук і груш – це не лише технічна справа, а частина сільського життя, така ж природна, як копати грядку чи косити траву.